От такого зразка розвісили оголошення по вулиці Академіка Глушкова, 8. Попередньо, напередодні свята Дня прапора. А отаке оголошення з'явилося на під'їзді номер 2 нашого будинку, що завтра, 25.08, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт з 9 по 10 буде призупинено подачу по лівій стороні під'їзду. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Дякуємо за розуміння. От дивіться, ми вранці, я так розумію, що були працівники газу, побачили камери, побачили, що буде щось відбуватись, напевно, я так думаю, і від'їхали, так? Олексій, ви були на місці. Справа в тім, що наш будинок є частиною новоствореного ОСББ «Наше містечко». Згідно закону, те, що ми попередньо читали, те, з чим ми ознайомлювалися, мала би бути попередньо взятий дозвіл у мешканців будинків. Відповідно, попередньо мали би бути проведені збори, засвідчені протоколом, і де мало би бути рішення жителів будинку про те, що вони дають чи не дають згоду на встановлення загальнобудинкових оцих лічильників. Коли там, ну, кажу, попросили пари жителів міста дізнатися, про що відбувається. Я почала питатися, виходить, що так, що вони без документів відповідних і без нашого дозволу, ми є юридична особа ОСББ новостворена, вони були зобов'язані взяти у нас дозвіл на встановлення того лічильника. Ми мали би провести збори і сказати, хочемо ті лічильники чи не хочемо той лічильник загальнобудинковий.
Ну да.
На що він взагалі потрібен?
А у вас є в квартирі лічильник?
Да?
А у вас? Так. От вони аргументуються тим, що нема.
Ні, у мене дитини нема. О, забула. Я маю, я написала заяву.
От вони... О, Тамара, згідно закону, воно мало би бути також, що спочатку вони мали би встановити поквартирно в кожній квартирі, а потім для контролю поставити загальний будинок.
У мене нема. О, у мене немає. Я стою на черзі.
Вони, я не знаю, чим це
Пов'язав.
пов'язано. Я не розумію, з чим пов'язано. От вони, виходить, що, наприклад, 10 квартир лишаться без лічильників, так? Ще поки там. Не встановили вони по якійсь причині. То виходить, що той лічильник буде розбиватись на ну, треба, да.
Ну, бо їх нема.
Сумасшедша сума, скажімо.
І справа в тім, що принаймні вони мали би якийсь дозвіл, чи якесь погодження, чи якийсь підпис. От я читала згідно закону, що в кожній квартирі. Тобто до вас, бо сьогодні вас з вашою стороною мали би працювати.
Ніхто до нас не прийде.
Вулиця Академіка Глушкова. Вчинено правопорушення. Невідомими особами встановлено якийсь об'єкт. Встановлено, ну, я так розумію, що це нібито лічильник, нібито. Пише газ вогненебезпечно. Без дозволу, ми є ОСББ, я голова ОСББ, без нашого відома, без попереджень, ну, так якби хочемо, щоб приїхали хлопці, зафіксували порушення. Мирославом Матвійчуком, першим заступником міського голови, він так само, він мав розмову, ну, буквально вчора мав розмову з керівником Волиньгазу і сказав, що я так якби можу засвідчити те, що він підтримує нашу позицію Що вони повинні були попередити, якщо це ОСББ, це мало би поставитись до відома, взятися якийсь дозвіл і датися якесь пояснення. Ну, я думаю, що коментар він свій сам дасть, поки от те, що ми почули по телефону від Ярослава Матвійчука. У нас на будинку встановили, ну, я так розумію, що це попередньо, за попередніми даними, що це газовий лічильник загальнобудинковий. Один. Його встановили без дозволу. Ми не знаємо, хто приїжджав, коли його встановили. Було попередньо повішене таке оголошення на дверях, так якби у нас воно є зафіксоване. Згідно закону, те, що відбувається, да? Значить, перед тим, як це встановити, те, що мало би бути, бо я є голова ОСББ «Наше містечко». Будинок належить до частини ОСББ.
Угу.
Значить, дивіться, має бути погодження з мешканцями, погодження з представниками ОСББ. Тобто попередньо мали би відбутися збори. Ми мали би надати їм протокол про згоду встановлення.
Угу, угу.
Це один аспект. Другий аспект. Перед тим, як встановити загальнобудинковий лічильник, вони би мали встановити спочатку поквартирно. І після того, згідно закону, ставиться загальнобудинковий лічильник. Документів на його встановлення, так, по правилам, да, допуск на проведення саме робіт по установці загальнобудинкового приладу обліку газу ніхто нікому не показував. Перед тим, як його мали би встановити, те, що нам відомо, вони би мали би поквартирно обійти квартири і взяти на підпис згоду, да, і показати, об'яснити, що це, що воно буде робити і для чого воно буде робити.
Угу, я зрозумів. І для чого мета?
Документів, чи це правильний лічильник, де він виготовлений, як він працюватиме, нічого такого не було, не показано. Ми телефонували до керівника «Волиньгаз», попросили його підвести так, якби якусь документацію, або під'їхала б якась людина, яка би дала пояснення, бодай якесь, так? Ну, з слів людини, яка передавала, да, його, він сказав, що він не вважає за потрібне виїжджати на кожен об'єкт, де встановлюється загальнобудинковий лічильник. І буде надана прес-конференція.
Угу.
Хоча це порушення закону. Має бути документація показана людям, ну, будь-якому мешканцю будинку, вони б це мали. Тому я прошу зафіксувати порушення. Йдемте, ми вам покажемо, про що йдеться, напевно, що. Що це таке, що воно там є, чи воно правильно, чи воно безпечно, ми не знаємо.
Угу.
А ми є юридична особа, вони не мали права цього робити без нашої згоди.
Угу.
Я не знаю, якийсь опис там зробити, я думаю, що ви знаєте, що повинно бути.
Да, ми зараз коротенько, в першу чергу, опитаємо вас, як голову, і жителів під'їзду, чи їх повідомляли про дане встановлення.
Тут є, наприклад, мені надано... Угу. Дивіться, ОСББ, да. От бачите, тут виходить таке. В акті про порушення має бути вказано, згідно закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу від 16.06.2011, так, там редакція. Значить, відсутній при собі так встановлення лічильника погодження. Значить, ну, ви можете передивитися, це, ну, так якби примірник, який робили от по Нововолинську, те вони робили. Тут ні, отут, будь ласка.
Зараз, зараз.
Просто щоб, ну, там приблизно буде зрозуміло, про що йдеться.
Це різні.